І все казав: діти, діти, в чужині треба робити за коня, а їсти за пса. Та я була сама в Канаді. Було дев'ять неділь. Їздила до брата, а мій брат попав в Канаду таким способом. За німців він робив на заводі. Ну і щось Штегмайер, той директор, щось там з ним ще посварив, а той дуже надумав, взяв лату і його паль. <laughs> Ну, а то знаєш, зараз то гештапо, що, і, і брат пішов додому, перебрався, сів на поїзд і поїхав. Навіть вдома нічого не сказав. І поїхав в Німеччину. Він був місто Ратібор, місто. Ну, а коли була війна, і що? Війна зайшла, де піде? Не мов, казав, то місто так розбили москалі, то не москалі, то американці воювали, помогли Сталінові. Так розбили на порох. Ну і де йти? І він ще замілив українське військо. І каже, я під Бродами стріляв москалів. <laughs> Мій брат. І сам з двадцятого року. І <laughs> стріляв москалів, ну але już німці йшли геть, і він мусив, тікали. І каже, ми попали в плен в Італію, як ще війна розпала, нас було більше десять тисяч українців. Каже, нас там були і поляки там, і, і різних держав, і словаки. І каже, зробили голод такий, ми їли траву, не було трави, коріння ми їли у лягру. Я як поїхала в Америку, він мені цілу ніч розказував, знаєте, я не хотіла вірити, то мені аж мені здавало, що ніч одна година. Я дивлюся вже рано, я кажу, ми ще не спали, ти то все розказуєш. Ну і пізніше, як хтось йшов у тих вмер вже після війни, вже кожен прийшов забирати своїх людей з лягру. Приїхало два, два офіцери, а з Союзу приїхало чотири і забирали, хто є з України, ходіть. Ну і, і попав мій брат на, на ту комісію. Откуда ти? Він каже, з Закарпаття. Откуда? Е, той, як там то місто? Не Ужгорода там. Дайте забула.
Мукачево.
Забула.
Як фамілія? Іван Бурман. Додому їдеш? Ні. Чого? А там німці що розбили, каже, там нема моїх родичів, додому не їду. З Хуста, з Хуста. Я нагадав. Каже, а вони ще так на мене подивили. Ну, агенти руські були страшні спеціалісти. Таке в світі навіть немає, як то у нас було Союз. Ви не пам'ятаєте, ви молоді, з якого ви року маєте, навіть наче по тридцять літ маєте. Нема. Ну що моя Мартуся може знати, внучка? Не ж не знає. І каже, я пішов пустилення. На другий день знову мене визивають. Откуда? З Хуста, Закарпаття. Додому їдеш? Ні. Чому? Як фамілія? Іван Бурман. Нема родичів, я не їду. Каже, як мене змірило з гори в долину, пустилення. А других у нас старим старя було щось три, то потічний був теж такий е, Осип, мав жінку, дитину, Боже, Боже, що помирало. Ти сидів там, з долини було два, було п'ять хлопців з Старяви, тім лягру. Вони ще попризнавали, і що їх всіх повезли, родичів, що вивезли в Сибір. Отого потішного стара баба і діду, вони були старенькі, такі, най, може, мали по сімдесят літ. Вночі приїхала підвода, забрала, москаль взяв курку, відкрутив головку, вер на фіру, в другу. Каже, бабушка, то тобі ще придасть, бо подохнеш. І то що вивезли в Сибір. Хтось із хлопців признав, відки вони є, то що вивезли в Сибір. Родичі. А брат ще не признав, бо сам мій тато казав, діти, діти, не признавайте не ж москальове, бо москаль зрадник. Це тато мій то казав. І той. І він тоді каже, що робити? Будемо втікали звідти. Каже, я заліз з французом в каналізацію. То мені брат розказував, яким він життя проходив. І каналізацію ми, каже, може, лізли з два кілометри, може більше. І каже, ми вилізли і давай тікати. Каже, сіли на поїзд, поїхали у Францію. Той француз ще згодив. А він просив тих хлопців старявських. Не каже, я ще бо я не їду. Я не полізу. Я не буду тікав. Ну і, і каже, пішли в Францію, нема документів, нема ніч. Повиробляли ми там той хлопець з ним їхав, повиробляли ми якісь документи. Забрали нас французи до війська. У мундірування, каже, ми сіли в поїзд, ну що, де будемо їхали воювати. І ми з поїзда гоп-гоп поскакали. Я вам кажу, то книжку можеш писати. Поскакали, крилися там трохи, потім якось дібралися до, на корабель і в Канаду. Він в сорок восьмому році поїхав в Канаду. Кілько він то ще літ мордував, а війна ще скінчилася в сорок третьому чи четвертому.